Четвер, четверте серпня. Ви дивитесь міські новини. Чи є в Жовтих Водах кримінал? Після того, як на останньому засіданні сесії поліція відмовилась звітувати про роботу, слова попросила прокуратура. Прокурор міста доповів про результати роботи за півроку та про стан злочинності в Жовтих Водах. Отже, як свідчить статистика, дрібних злочинів стало менше, але їм на зміну прийшли тяжкі.
Заходами координаційного характеру вдалося стабілізувати криміногенну ситуацію та не допустити дестабілізації ситуації в місті та в регіоні в цілому. Що стосується злочинності, не дивлячись на зниження кількості злочинів невеликої тяжкості, а це зменшення на сімдесят один і чотири відсотки, середньої тяжкості на двадцять три і дев'ять відсотків, спостерігається зростання тяжких злочинів на шістнадцять і дев'ять відсотків та зростання особливо тяжких злочинів це з одного до трьох злочинів.
Зросла кількість крадіжок та пограбувань. І така ситуація не лише в Жовтих Водах.
Ріст злочинів проти власності. По місту Жовті Води цей відсоток складає вісім і п'ять відсотків. Якщо взяти в порівнянні з іншими регіонами, які під нагляді прокуратури, то хочу сказати, що по мі-, по Верхньодніпровському району ріст злочинності проти власності ск-, збільшився на дев'яносто п'ять відсотків. По категорії злочинів проти власності більшість це складає, складають крадіжки. Їх, їх збільшилось на сорок п'ять відсотків, грабежі на дванадцять відсотків.
Які ж причини змушують жовтоводців вступати на слизький шлях злодійства? У прокуратури є відповідь.
Серед об'єктивних чинників можу назвати стрімке падіння економічного розвитку держави, так як е, і наслідок суттєвого погіршення рівня життя наших громадян. Серед суб'єктивних же чинників е, є те, що на, на, на великий жаль, на теперішній час залишається неналежна робота органів поліції щодо профілактики злочинності. В цілому по регіоні бачається зниження е, дитячої злочинності. Що у нас в минулому році по піднаглядній прокуратурі території це П'ятихатський, Софіївський, Верхньодніпровський райони, міста Жовті Води, Вільногірськ. Таких злочинів було зафіксовано е, <clears throat> п'ятнадцять, то в поточному році таких злочинів у нас дванадцять.
Мешканці міста активно звертаються до прокуратури з різними скаргами. Часто це невиплата заробітної плати та земельні питання.
В поточному році до прокуратури надходили звернення. Таких звернень було близько трьохсот п'ятдесяти, з яких було розглянуто двісті двадцять два. Всього по місту протягом поточного року було розпочато дев'ятсот вісімдесят кримінальних проваджень. На початок року було за-, е, перебувало ще в провадженні чотириста шістнадцять проваджень, це залишок минулого року. Закінчено розслідуванням вісімсот шістдесят п'ять кримінальних проваджень.
Місто не забуває загиблих героїв та не полишає їхніх рідних без уваги. Депутати міської ради прийняли рішення допомогти матері загиблого в зоні АТО жовтоводця Сергія Шилова. Їй необхідно відремонтувати покрівлю.
Старенький дом, финский дом на два хозяина. Я, я был там, смотрел там. Ну, зимой я пытались снег очистить там. А сейчас просто э, из-за того, что был снег сильный, и старенький дом просто стропила там уже деревянные, они прогнулись. Дом скоро развалится, просто развалится. Мы обращались к различным инстанциям, в том числе, кто не знает, руководителю правого сектора. Мы обратились напрямую. Ну, скажу так, ответ следующий. То есть мы должны теперь решить вопрос с оплатой этих работ для матери героя Украины. Вот такая проблема у нас.
На ремонт будинку матері Сергія Шилова з бюджету планують виділити близько двадцяти семи тисяч гривень в рамках міської програми підтримки учасників АТО та їхніх сімей, яку було прийнято в березні. Тема з бородою – захворюваність жовтоводців на онкологію та серцево-судинні патології. Статистичні дані по нашому місту вражають. І тому містом зацікавились київські спеціалісти, які спільно з жовтоводськими медиками провели дослідження стану здоров'я жовтоводців та схильності їх до важких захворювань. Про результати дивіться далі.
Я сама занималась э, с э, институтом Сердюка радиологии по генетическому мониторингу по детям. Так и не закончила эту кандидатскую. Там было показано, что у нас врожденные пороки развития в четыре с половиной раза выше, чем по Украине. А сейчас нами заинтересовался институт ядерный, который цитологический, потому что увидели, какая у нас высокая онкозаболеваемость, какие у нас высокие и бронхолегочные, и вот область говорит, у вас такие высокие онкоинфаркты и инсульты. Да, это то, что, к сожалению, как бы мы ни старались, мы коррегировать не совсем можем, потому что это влияние нашего города.
Они обследовали у нас людей, не работников основного предприятия, брали кровь на цитогенетическое обследование и пришли тоже в ужас. Вы видите, желтенькие это мы, синие э, Киев, насколько у наших э, жителей, у наших жителей, как видите, насколько изменены генетический код, но это уже подтверждено, это для того даже, чтобы продлить нашу радиационную программу, и эти маркеры, марки являются онкопатологией. Это доклад есть на международных форумах везде, я так думаю, мы с Аллой Львовной говорили, его можно использовать для продления нашей радиационной программы, что действительно сделан вывод, что у нас есть такая патология, поэтому да, действительно, город нуждается в медицине, действительно, город нуждается в том, чтобы медицина существовала и существовала не так, выживала, а чтобы занималась здоровьем людей. Мы этого очень хотим, но государство пока лицо к нам не поворачивается.
Враховуючи таку велику кількість онкохворих в місті, в програмі радіаційного та соціального захисту населення закладені кошти на відшкодування вартості медикаментів. Та чи всім виділяється така допомога, як саме та в яких розмірах? Про це дивіться у наших наступних випусках.